Всім привіт! І побачив цікаве відео. Ось на тут посиланнячко буде також в описі про те, що в Єві замість одних машинок приїжджають Treasure Hunt. Ну, звичайно, це з одної сторони добре, з другої погано, оскільки вони продають один товар і присилають зовсім інший. Але цей Treasure Hunt я щось ніде не міг знайти і, відповідно, так само спробував замовити його звідти з Єви. Зараз глянемо, що ж там дійсно таки приїжджає. Так, коробочка, тут у нас всього запхано. І... Так, тут всередині більше нічого нема. І запаковано. І що у нас приїхало? Так, приїхало Audi e-tron, де я її брав. І таки так, приїхав Treasure Hunt. Прикольно. Ну, з одної сторони, не дуже то, що там на фото отака машинка, а присилають такі. Але хто хоче собі цей Treasure Hunt і не може знайти, то замовляйте і вам його пришлють. Все, таке от коротеньке відео. Дякую.